Народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко цими вихідними зустрічався з жителями Чернігівщини. У режимі питання-відповідь говорили про стан речей в Україні, у тому числі про правову позицію політичної сили.
Ми займаємо позицію на сьогоднішній день патріотичної опозиції. Ми в опозиції до нинішньої влади, до її недолугих кроків в економічній політиці, в тому, що вони, по суті, зараз торгують українськими національними інтересами. Ми проти цих несправедливих і абсолютно завищених тарифів. Ми проти політичних репресій, які сьогодні розв'язала влада проти патріотів. Ми проти бездіяльності влади в тому, що вона реально не покарала жодного високопоставленого діяча режиму Януковича. Ми проти тої корупції, яка продовжується сьогодні. Але, звичайно, ми ніколи не будемо проти української держави. Ми, навпаки, діємо виключно в інтересах України, української держави. І саме так ми займаємо позицію і в Верховній Раді, і так ми робимо скрізь, де ми можемо.
Питання, яке наразі у всіх на слуху – місцеві вибори, а точніше – новий закон і, відповідно, нова виборча система.
Закон дійсно є новий, багато в чому для України унікальний, тому що такого закону у нас ніколи не було. Але мені здається, що тут немає якоїсь взаємозалежності між цим законом і можливістю фальсифікації. На жаль, у нас фальсифікації були на всіх виборах і при старому законі. І я думаю, рівень фальсифікації від закону не залежить. Рівень фальсифікації, на жаль, залежить від дій влади, яка дуже часто зловживає і адмінресурсом, і ми бачимо, на жаль, продовження підкупу виборців, і, звичайно, можливі і безпосередньо фальсифікації в сам день виборів і в ніч підрахунку. Що стосовно цього закону, то в ньому є певний позитив, тому що він дає можливість все-таки громаді більше впливати на те, хто саме буде відповідно депутатом в місцевій раді. І тому варто прийти 25 жовтня, не варто, а просто необхідно прийти 25 жовтня на виборчу дільницю і зробити усвідомлений вибір. Не голосувати емоційно, не голосувати за порожні обіцянки, які не здійсненні, не голосувати за, ну, власне, тих, хто вже привів до цієї ситуації, яка є в державі, а зробити усвідомлений вибір, за який потім не розчаровуватися.
Наразі система влади в Україні зазнає масштабної перебудови. Триває децентралізація. Депутати-свободівці у парламенті мають свою точку зору на цей процес.
Кожен під словом децентралізація розуміє щось своє. Безумовно, я за децентралізацію, тому що потрібне реальне місцеве самоврядування. Але децентралізація не повинна бути федералізацією, це в жодному разі недопустимо. І децентралізація не повинна бути ще більшою централізацією, розумієте? Якщо у нас з'являється посада префекта, який має можливість зупиняти будь-яке рішення місцевої ради, то це, по-моєму, ще більша децентралізація. Якщо у нас з'являється, наприклад, право президента розпускати місцеву раду за якісь неправильні рішення, то це теж, по-моєму, ще більша централізація. Ну, але взагалі в тому проєкті Конституції, який зараз приймається, найбільше нас турбує навіть не це, а найбільше нас турбує пункт про особливий статус Донбасу.
І тут наша позиція, ми категорично проти цього.
Мабуть, найбільш болюче для усіх українців – питання тарифів. Вихід із ситуації є, переконаний нардеп.
Цей уряд, який довів до цієї ситуації, має йти в відставку, а мають прийти люди, які реально будуть готові взяти на себе відповідальність за реальні кроки, в тому числі в енергетичному секторі, для того, щоб знищити олігархічні монополії і дати можливість все-таки розвиватися цьому ринку. І, відповідно, це призведе до зниження тарифів, і це призведе до того, що ми перестанемо платити в кишені олігархам, а ми все-таки будемо давати гроші, які в результаті будуть йти на підвищення якості житлово-комунальних послуг. Цей уряд, уряд олігархів, уряд людей, які вирішують всі проблеми за рахунок бідних, а не за рахунок багатіїв, цей уряд перспективи жодної не має.
В країні триває війна, однак і до сьогодні офіційно ми це не визнаємо. Вживаємо поняття «антитерористична операція» і навіть збираємося проводити на окупованій території вибори. Цього робити аж ніяк не можна, каже Андрій Іллєнко.
Те, що сьогодні пропонується, фактично легалізувати терористів, дозволити і визнавати там проведення якихось виборів під дулами російських автоматів, платити їм гроші, утримувати їх, це однозначно повністю суперечить національним інтересам. Наразі це є окупована Росією територія, ми маємо саме розглядати цю територію як окуповану. Відповідно, ніяких економічних зв'язків наразі з цією територією ми мати не можемо, нікого там визнавати як законну владу ми не можемо. В перспективі ми повинні домагатися, якщо на сьогоднішній день ми не можемо військовими методами негайно цю територію повернути, значить, ми маємо все робити для того, щоб зміцнюватися і в майбутньому це зробити. У нас насправді не антитерористична операція, а у нас російська військова агресія проти України і, відповідно, російсько-українська війна. А що стосовно антитерористичної операції, то цей термін придумала влада для того, щоб коли їм потрібно, вони війною виправдовували відсутність реформ і низький рівень життя людей, а коли їм цього не потрібно, вони робили вигляд, що ніби у нас нема війни і взагалі у нас все добре. Тому, звичайно, необхідно було з самого початку вводити воєнний стан, зовсім іншу давати назву цієї операції і зовсім інші мали би бути правові наслідки. А зараз влада викручує, коли їм потрібно, наприклад, там, підвисити тарифи, коли їм потрібно скасувати пільги, вони це виправдовують війною. А коли треба, наприклад, забрати в олігархів награбоване, хоч, власне, під час війни це було б необхідно зробити, вони кажуть, а у нас нема війни, у нас АТО, і ми цього робити не будемо. Тому це, звичайно, просто маніпуляція.